Ну що, Путін не приїхав. Як це було? Він збирався, чесне слово. Зібрався такий вже, все, я готовий, я їду, я покажу, що я сміливий пацан, туди-сюди. Але прийшла прес-алкаше Марія Захарова і сказала: "Що ти їдеш до клоуна?" І Путіна затрусило, налякався, сів, його вже відкачують. Ну, хто не розуміє, що це таке, це у нього така є хвороба. Коулрофобія. Це панічна боязнь клоунів. І чим більше по телевізору розказують, що Зеленський клоун, тим у нього більше прогресує ця болячка. Ну, поки ліків для нього, мабуть, не знайшли. Але чим більше вони розказують, що клоун, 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 і він більше і більше замикається в собі, і того він не хоче. А не так, як дехто каже, що він показує свою зневагу тим, що не приїжджає. Ні, він просто боїться. Коулрофобія. Болячка така. От і все.